Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і коли переді мною лежить, ну не зараз, а взагалі лежить система рідинного охолодження be quiet Pure Loop три триста шістдесят, у мене виникає проблема. Бо очевидний вердикт: ця система без проблем охолодить процесор класу ей ем ді Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять два нуль ікс три ді, при цьому буде тихою, надійною і не буде виділятись на фоні П К або робочої станції з мінімумом ар джі бі, ані по картинці, ані по гучності. Бо тут, наприклад, підсвітка відсутня взагалі. Але це не точно. Тобто така собі оптимізація під продуктивність, під розробників, рендер-машини, штучний інтелект тощо. Приліпити помпу на процесор і забути про перегрів принципово – це кайф. Проблема в тому, що мені важче і важче такі системи рекомендувати. Хоча, здавалось би, коштувати ця система має приблизно п'ять тисяч гривень, тобто якраз в рівень конкурентам з ар джі бі і на рівні найдорожчих башт від конкурентів також. І комплектація тут начебто топова, як для своєї ціни. Є кріплення на потрібні сокети, є три особливих вентилятора Pure Wings три в версії Pure Loop три, але немає пляшечки з рідиною для заливання в радіатор. А тут невеличке уточнення, мені вже потім відписались. Be Quiet вишле вам цю пляшечку потім за певних умов, якщо у вас будуть проблеми з рідиною, і треба буде назвати серійник цього, цієї системи охолодження. Але це не точно, бо це ще ніхто не робив. Тому от якось так. Далі дизайн у be quiet Pure Loop три триста шістдесят скромний, але не пустий. Взагалі у рідинного охолодження, як правило, найцікавішим місцем завжди є або вентилятори, або помпа. Тут помпа без підсвітки або екрана, але з витонченою рельєфною фігурністю, яка симпатично грає проти світла, але не стріляє в очі ел ге бе те-фотонами, так би мовити. І при всьому цьому кришка з логотипом знімається, її можна перевернути як треба, але під нею ми бачимо білий ел і ді світлодіод. Тобто, якщо ми знайдемо напівпрозору кришку, то буде просто біла підсвітка. І якщо be quiet, наприклад, видасть ес ті ел файли для три де друку кастомних кришок, ну це буде взагалі ледь не ідеальне рішення апаратної кастомізації, по суті на рівному місці. Але ще краща реалізація цього буде помітна на серії Pure Loop три ел ікс, де не лише ар джі бі присутня і на помпі, і на вентилятор, але й кришки в комплекті змінні. Їх десять, і вони виглядають просто космічно круто. Я наступного разу попрошу собі версію на двісті вісімдесят міліметрів, бо так, на чотириста двадцять немає, триста шістдесят максимум. Вентилятори Pure Wings три на гвинтовому підшипнику ковзання зі швидкістю від шестисот до двох тисяч ста ар пі ем, повітряний тиск до двох цілих сорока однієї сотої міліметра водного стовпчика, потік повітря до ста одного метра кубічного на годину, споживана потужність до п'яти цілих чотири десятих вата, витривалість при двадцяти п'яти градусах Цельсія до вісімдесяти тисяч годин. Вентилятори особливі тим, що у них скорочені кабелі і є вхід-вихід чотири пін P W M для послідовного з'єднання, так званого Daisy Chain. При цьому у комплекті знаходиться один кабель-подовжувач, який до будь-якого з торцевих вентиляторів і приєднується без проблем. Також в коробці знаходиться тюбик термопасти, інструкція та набори кріплень на L G вісімнадцять п'ятдесят один, сімнадцять двадцять, дванадцять двадцять, одинадцять п'ятдесят один, одинадцять п'ятдесят і одинадцять п'ятдесят п'ять, а також на A M D A M чотири і A M п'ять. Я, до речі, лише зараз помітив, наскільки багато Intel наплодила сущностей, хоча у A M D сокет суть один, бо A M чотири і A M п'ять між собою охолодженням по стандарту сумісні. Вага системи загалом складає тисячу двісті п'ятдесят грамів рівно, довжина трубок чотириста міліметрів, вони в оплетенні. Радіатор триста дев'яносто сім на сто двадцять на двадцять сім міліметрів, алюміній плюс мідь. Термоп'ятка теж мідна з концентричним поліруванням. Тепер сама помпа. Вона насправді є секретним скарбом Pure Loop три, бо вона має швидкість до п'яти тисяч п'ятисот ар пі ем. І при цьому вона безшумна настільки, що сто відсотків перекривається вентиляторами на десятивідсотковій швидкості. Далі, власне, тестовий стенд. Процесор A M D Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять ікс, материнська плата Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi, О З П Kingston Fury D D R п'ять шість тисяч два по шістнадцять, блок живлення Be Quiet Power Zone два на тисячу ват, корпус Gorilla Custom X українського виробництва. Температура на фоні вісімнадцять градусів Цельсія. Отже, тести дванадцятиядерника в O C C T без фіксації частот видали сто шістдесят ват енергоспоживання, і водянка це майже не помітила. Прискорилась до тисячі ста ар пі ем замість восьмисот в режимі спокою, це на вентилятори, і на помпі було чотири тисячі п'ятсот ар пі ем замість трьох тисяч восьмисот. Звук майже непомітний. У випадку фіксації частот на п'ять тисяч триста мегагерц це вже двісті ват енергоспоживання. І все рівно температури були до вісімдесяти шести градусів Цезаря короткочасним піком, сімдесят п'ять градусів з утриманням. Швидкість вентиляторів була до тисячі п'ятисот ар пі ем, а швидкість помпи до п'яти тисяч п'ятисот. Власне, найгучнішою водянка була навіть не в O C C T, а в стрес-тесті Ryzen Master під час перевірки, чи можливий взагалі розгін.
Отже, підсумки наступні. В, здавалося б, нудному та пересічному релізі маємо і цікаву реалізацію по кастомізації, і гіперпродуктивну помпу, і ненапружене охолодження двохсот ват у дванадцятиядерного процесора. І, на мою думку, в ціну якраз п'ять тисяч гривень, а ціна має бути саме така, Be Quiet Pure Loop три триста шістдесят – це ледь не рекордсмен по вигоді. Якщо вам не треба ар джі бі або дисплей на помпі, цю воду важко не рекомендувати, погодьтесь. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи будете ви купляти таку воду, якщо вона без ар джі бі, без дисплеїв і просто от взагалі чорна вода, навіть без кастомізації. Чи важливо вам, щоб ваш процесор був охолоджений водою, а не баштою? Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!